Ти сказав, що маєш говорити не ти на зустрічах, так? Ось про, про що на літучках повинні говорити менеджера?
Менеджер приходить, перше, що він говорить, це е, яка моя цифра. Ну, тобто він приходить і говорить: мій план на місяць сто п'ятдесят тисяч доларів, на сьогоднішній день е, має, от у нас сьогодні друге число, відповідно, ну, хай буде сто, да, сто тисяч доларів, е, відповідно, там двадцять днів, то, тобто на сьогодні має бути десять тисяч доларів факту, у мене є сім, є невелике відставання. Я розумію, чому воно відбулося, тому що мені там була обіцянка, не заплатили, все на контролі, я закрию це на цьому тижні. Тобто, коли людина мені це говорить, тобто що вона говорить? Вона говорить, е, який мій статус щодо моєї цифри, е, який мій, мій план дій, да? Е, який мій, мій план дій на сьогодні, яка моя стратегія на сьогодні, і які у мене є перепони, де мені потрібна допомога. Тобто, коли людина мені це говорить, вона це робить за дві хвилини, і, відповідно, я розумію, ну, що, по-перше, ця людина контролює свій, свій процес чи не контролює. Якщо вона плаває, то тоді я говорю: так, ми закінчили нашу загальну зустріч, а з тобою давай окремо поговоримо вже там. Тобто я можу ці е, проблемні речі виносити на окремі зустрічі.